Всіх із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, і як завжди по четвергам у всіх магазинах «Сільпо» по Україні починаються акції, які називаються «Цінотижики». І так, починаємо огляд. Акції будуть діяти з двадцятого по двадцять шосте у всіх магазинах по Україні. Так, і я бачу, що тут два види тунця. Є тунець у власному соку, виготовляють його в Італії. І написано, що це Ріо бренд номер один в Італії. двісті сорок дев'ять гривень за три упаковки тунця. Тут три по вісімдесят, знижка п'ятдесят п'ять відсотків замість п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Баночки всередині йдуть з ключем. Оце йде у власному соку. І ще один вид тунця, я так розумію, в олії. Да. Олія де оліва. Також за такою ціною, зі знижкою, зі знижкою п'ятдесят п'ять відсотків. Оце супер пропозиція. Так, тепер у нас вершки просто наше, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за двісті грам, вершки п'ятнадцять відсотків жирності, знижка на них тридцять дев'ять відсотків. Молоко незбиране, згущене, так, з цукром чотириста сорок грам, Первомайський молочно-консервний комбінат. шістдесят гривень, знижка на нього тридцять три відсотки, шістдесят гривень за упаковочку чотириста сорок грам. Це не маленька упаковочка. Дитяче пюре від Гербер, яблуко груша, тридцять два дев'яносто дев'ять, на нього знижка сорок п'ять відсотків, воно йде по дев'яносто грам, я так розумію, яблуко груша і ще щось, яблуко манго та ще щось. Торчин, майонез європейський, сорок гривень за триста грам, сімдесят два відсотки жирності, ось така упаковочка, на нього знижка двадцять сім відсотків. Я тепер почитала, що Хайнц виготовляють саме в Нідерландах. Тут цілий кілограм кетчупу сто п'ятдесят дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять, тридцять шість відсотків знижка. Ну, от гарна пропозиція на цілий кілограм кетчупу. Мені здається, що він такий дуже густий, от як би так <laughs> показати, ну він густий. В Нідерландах виготовляють. Далі йде італійська паста, два види, макаронні вироби. Так, макаронні вироби Карафалло спагетті. Ось такі п'ятдесят п'ять гривень за п'ятсот грам. Є спагетті і є як, ну, завитки також за такою ціною п'ятдесят п'ять гривень за п'ятсот грам. Я не знаю, може їх і не в Італії виготовляють. Тут щось і Нью-Зеланд. Причому я всю цю упаковку перекрутила, хто знає, напишіть, я ніде не знайшла, хто от виготовляє ось цю пасту. А ці правильно називаються макаронні вироби, фузіліні, букаті короткі. За п'ятдесят п'ять гривень також ідуть зі знижкою сорок чотири відсотки. І тут у нас два від, види мівіни. А ну яка? Так, зі смаком курячого бульйону і також, мабуть, гостро. Так, ціна десять дев'яносто дев'ять. Це саме класична мівіна, в ній шістдесят грам, мінус тридцять п'ять відсотків знижка.
Два види таблерону, гляньте, отакий, якийсь один з родзинками, оцей класичний, дуже смачний шоколад. Є молочний таблерон з нугою, меду та мигдалю, вісімдесят гривень, зі знижкою тридцять вісім відсотків. Ці плиточки йдуть по сто грам, а оцей, начебто, з родзинками йде в такій упаковочці. Так, родзинка, нуга, мед та мигдаль, також вісімдесят гривень ціна. Далі йде кава. Так, починаємо з кави. Ранкова кава, цілий кілограм, це зернова, за чотириста дев'яносто дев'ять гривень замість сімсот. двісті гривень економія від віденська кава, це львівська кава робить. А це вже кенійська кава від Буко. Так, українська мануфактура виготовляє, але це вже не львівська кава. двісті грам, ціна сто двадцять дев'ять гривень замість двісті сімдесят дев'ять. Йде далі Якобс, це кава розчинна, триста двадцять чотири гривні замість сімсот, нічого собі, на неї знижка п'ятдесят чотири відсотки. Кава розчинна Якобс Голд Гронат, двісті грам, триста двадцять чотири. Це у нас якісь тролі, два види. Тролі такі зефірки. Так, тролі кіс. Тролі кіс і тролі ось такі черв'яки. Вони по тридцять гривень замість шістдесят п'ять. Упаковочки сто грам. Ну, такі як мармеладки всередині. О, печиво без біскоті, дольче. Місто мікс здобне, пісочне, відсадне. Так, тут як три види його всередині. Ціна вісімдесят гривень за упаковочку чотириста п'ятдесят грам. сорок шість відсотків знижка. І знову солодощі, такі рулети. А, від премія, думаю, що це за бренд? Премія, гляньте, їх три види. Причому є полуничний, є шоколадний і є як з кремом смак молока. Світ рол називається, по сто п'ятдесят грам, двадцять п'ять гривень. Гарна ціна замість сорок, мінус тридцять вісім відсотків знижка. Оце гарна пропозиція, причому їх три види, да, з цієї сторони є полуничка, все тут є. Далі акція, батончик, як же я не помітила, нац. Нац за двадцять сім гривень, класичний, оцей маленький, сорок два грами, двадцять сім гривень замість тридцять вісім, двадцять дев'ять відсотків знижка. Нац іде з горішками. Кращі пропозиції в сирному відділі. Сир Банфета Подільський, сорок п'ять відсотків жиру від бренду Банфета. Ціна за сто грам двадцять сім дев'яносто, знижка сорок чотири відсотки, двісті сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Він тут розфасований, так сказати, різними шматочками, двісті п'ятдесят грам, а може і не різними, по двісті п'ятдесят грам, тож рахуйте, скільки буде ця упаковочка. Далі йде моцарелла, ось така, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за сто двадцять п'ять грам, замість сімдесят шість сорок дев'ять.
Отака суперпропозиція. І знову в акції Філадельфія. Тут Філадельфія із зеленню. сто тридцять дев'ять гривень за сто дев'яносто п'ять, за сто дев'яносто п'ять грам. Це вже супер пропозиція, я вважаю. Оріджинал Філадельфія дев'яносто дев'ять гривень за сто дев'яносто п'ять грам. Мінус п'ятдесят відсотків знижка. Нагадую, коли вона буває в А Т Б, ну дуже рідко буває, там сто п'ять грам, тому не порівнюйте. Тут сто дев'яносто п'ять грам за дев'яносто дев'ять гривень, саме оріджинал. А ось така баланс сто тридцять дев'ять, та, ну така ж ціна, як і з зеленню, тридцять сім відсотків знижка. Тут також сто дев'яносто п'ять грам. І в акції маскарпоне саме виготовляється в Італії, Галбані, оцей бренд номер один в Італії написано, сто сорок дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грам, замість двісті сорок дев'ять. От то, також гарна ціна, тут сорок відсотків знижка. О, сир делі знову в акції, нарізаний слайсами, гауда сорок вісім відсотків з коров'ячого молока слайси. сто п'ятдесят грам, ціна сімдесят гривень, ось так він нарізаний. Це польський бренд, на нього знижка сорок вісім відсотків. Що тут іще? Цей крем-сир Октавія, вершковий з травами, шістдесят гривень за сто тридцять п'ять грам. О, гляньте, який сир, е, цікавий. Так, а ну-ка. Брі, брі, розе, ух ти, зроблено в Україні. Так, тут сто двадцять п'ять грам, візьму спробувати. За брі сто двадцять п'ять грам сімдесят гривень, гарна ціна, п'ятдесят відсотків знижка, п'ятдесят відсотків жиру тут. Ось така супер пропозиція замість сто тридцять дев'ять гривень. Мінус сорок два відсотки знижки на сир Маасдам. Так, сир оцей триста сорок дев'ять, да, получається, за кілограм. А, від бренду Пирятин, гляньте, гарно він виглядає з такими дірочками. Ось оцей сир Маасдам твердий, сорок п'ять відсотків жиру. Ціна за сто грам тридцять чотири дев'яносто замість шістдесят. А за кілограм, получається, триста сорок дев'ять. Пирятин, отут, до речі, бачите, без обмана. Старий цінник ще вчора був прикріплений п'ятсот дев'яносто дев'ять, а коли ви пробиваєте, я вже показувала це на касі, то він вже буде битись за новою ціною. Ну, зараз вони їх попереклеюють. Так, я вам просто показую. Тут уже це премія голландський. Ні, немає по новій ціні поки, але просто поприклеювали ось ці назви, що це Пирятин бренд. Гарна пропозиція. Хамон в акції. сто грам хамон Сера Мотта. сто грам за дев'яносто дев'ять гривень, сорок три відсотки знижка, замість сто сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Гарна пропозиція. Хамон весь виготовляють в Іспанії. Ось така для всіх, хто любить. Хамон я люблю. Гарна пропозиція тижня. О, гляньте, клас, мінус п'ятдесят на сьомгу та форель. Нічого собі. Так, форель, сьомга, вона йде по сто грам нарізана. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, слабосолена нарізка. Вироблена для продажу в мережах Сільпо, Фора, Фозі та Траш. дев'яносто дев'ять гривень, мінус п'ятдесят відсотків. Ну, також гарна пропозиція.
О, Джафа гранатовий нектар. Дуже смачний. <laughs> шістдесят гривень за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Знижка тридцять п'ять відсотків. Один вид, два види навіть нектару від Джафа. Тут у нас апельсин грейпфрут, ціна шістдесят гривень за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. І також томат з сіллю. Так, да, томат з морськ-, з морською сіллю, уточнюю, шістдесят гривень за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Два види такого цікавого тоніку від бренду Royal Club. Я вже подивилась, виготовляє його Латвія. Так, отут є рожевий тонік пінк і звичайний. Ціна п'ятдесят гривень за літр замість сімдесят шість. Не знаю, хто куштував, напишіть. І знову в акції пиво «Корона». Класичне в склі, триста тридцять мілілітрів. Так, «Корона», чотири п'ять алкоголю в ньому іде, хто не знає, сорок чотири гривні, сорок один відсоток знижки. Дуже часто на «Корону» у них ідуть акції. Далі горілка «Фінляндія», бачу два види. Так, начебто одна з журавлиною і одна класична, да. А, клюква, да, чотириста гривень замість п'ятсот тридцять дев'ять, ціна за літр. Так, оце також з журавлиною чотириста гривень. Фішбері, це у нас джин, Німеччина виготовляє, тут сімсот мілілітрів. Джин Платінум триста сорок дев'ять гривень за нуль сім замість шістсот п'ятдесят. От на нього знижка аж сорок шість відсотків. Далі Джек Деніелс, віскі, літр, виготовляють в, е, в США, вісімсот гривень замість тисячі ста. І ще якийсь вид з яблучком, вісімсот гривень також замість тисячі ста. З цієї сторони, так, лікер, ну тут все це повтори вже йдуть. Пиво Крьонібург, якось так воно називається. Маленька пляшечка триста тридцять мілілітрів, ціна двадцять чотири гривні, знижка на нього сорок, е, сорок один відсоток. Світ, це супер пропозиція цього тижня, дійсно супер пропозиція. Pringles, причому чотири види, є зелень, е, ну, цибуля та зелень, є також паприка, є сир і є оріджинал. Всі чотири види Pringles, стандартна упаковочка по сто шістдесят п'ять грам за ціною вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, знижка сорок сім відсотків. Хто любить Pringles, вам в сільпо. Ні, дійсно класна пропозиція. Ніколи навіть дешевше не бачила по акції в Аврорі. Будь ласка, та ще чотири види. О, Віскас, Віскас, це дуже круто. <laughs> дванадцять гривень всі паучі Віскас. Вони йдуть по вісімдесят п'ять грам, мінус тридцять сім відсотків знижка, одинадцять дев'яносто дев'ять, якщо бути точною. Тут є і желе, і рагу в соусі, всі види. Ось дивіться, ціннички одинадцять дев'яносто дев'ять. Супер пропозиція. Зазвичай у всіх магазинах Сільпо зараз є оці окремі острівці з промгрупою, з акційними пропозиціями. Хочу почати з оцієї ковдри, розмір сто сорок на двісті п'ять. Виготовляє литовсько-шведська компанія. В Житомирській області знаходиться виробництво.
Ковдра окантована. Так, сто сорок на двісті п'ять, триста дев'яносто дев'ять гривень. На неї знижка аж сорок вісім відсотків, замість сімсот шістдесят дев'ять. Вона йде гіпоалергенна. І мені ще сподобалось, що отут лежить такий як зразок, щоб ви подивились, гляньте, яка вона пухкенька, от на вид не придумаю. Ну, сподіваюся, що видно, яка вона гарної якості ковдра. Мені здається, це ж подушки у них оці були. Е, я собі брала класні поду-, класні подушки. Я собі брала по акції, мені сподобались, і люди писали гарні відгуки. Далі йде кавоварка за чотири тисячі гривень. Я її характеристики читати не буду, просто кажу, що це кавоварка від Philips. До неї в подарунок іде дві упаковки кави, якщо ви її берете. Акція чотири замість, е, вісім тисяч, аж п'ятдесят відсотків знижка. Так, ну і так, що, характеристики, що тут почитати б такого. Так, на, ну, я так, може, ви на паузу нажміть, кому треба. Так, далі показую. Тут стоять тарілочки ось такі скляні від бренду Eat Drink. Так, миска Eat Drink, жаростійке скло на два, два і один літра, сто двадцять дев'ять, замість двісті п'ятдесят дев'ять, це п'ятдесят відсотків знижка. Рушники від бренду Noa. Так, що тут, тут один рівно два, багато метрів, трьохшаровий, я так розумію, двісті п'ять метрів, так? З п'ятдесят гривень замість дев'яносто дев'ять, от на нього знижка п'ятдесят відсотків. І сорок два відсотки знижки на оцей папір туалетний, така велика упаковка. Ось такий папір рожевий, красивий. А ну, хочу його повернути, знаєте, <laughs> ли-, лицем. Такий папір, два шари, шістнадцять рулонів, сто п'ятдесят відривів в кожному рул-, рулоні. Рожевого кольору від премія сто тридцять дев'ять замість двісті тридцять дев'ять. Також знижка велика, сорок два відсотки, а ось на ці рушники, виходить, аж п'ятдесят відсотків знижка. Далі знову Savoy de Royal, це турецький бренд, шампуні. Так, е, д-, три види шампуні, один вид кондиціонера, тут п'ятсот мілілітрів з дозатором, сто тридцять дев'ять гривень ціна. Так, з цієї сторони також поставили цей, е, е, фен для сушки волосся. Написано, що він професійний, двісті сорок дев'ять гривень замість вісімсот. Якщо хтось брав такий фен, напишіть, тому що дійсно класна ціна. Получається, що він коштував вісімсот, а зараз двісті сорок дев'ять і на нього знижка шістдесят вісім відсотків. Так, ну зараз я його дістану, вам покажу. Прям розпаковувати не буду, але на вид так нічого. Великого розміру він іде, цей фен, професійний. Для сушіння три тисячі ватт. Так, ладно, ось такий бордовий колір мені попався. Угу. Далі йдуть серветочки для прибирання. Серветки вологі Presto Dual Active для кухні. сорок п'ять гривень замість дев'яносто, п'ятдесят відсотків знижки. Тут сорок штук. Дуже зручні ось ці серветки, мені подобаються.
Так, а тут є для кухні і не для кухні. Їх два види, до речі. Одні універсальні, а одні для кухні також сорок п'ять гривень універсальні коштують. Ух ти, які носочки Бартоліні. Красиві шкарпетки чоловічі, п'ятдесят гривень, тут дев'яносто поліестер, розміри тридцять п'ять сорок. Ну, якось, да, маленькі розміри, дійсно. Хтось мені це і писав. п'ятдесят гривень одна пара коштує. Далі йде перволь. О, це вже не червоний в акції, навіть дивно. Так, засіб для прання Перволь для вовни та шовку, делікатних тканин. Вистачає на двадцять пранів, сто шістдесят дев'ять гривень замість триста шістдесят чотири. Зараз скажу, де його виготовляють, бо люди просять уточнювати в Туреччині чи десь в іншій країні. Так, ось оцей, до речі, хенки для вовни виготовляють в Відні в Австрії. От хто в мене питав, коли буває Туреччина, виготовляє оцей саме в Європі виготовлений, для кого важливо. І дивіться, знову оцей бренд Id Drink. Поставили свій заварничок, він іде на літр, а то був який же на літр сто, да? Це трішки інший. Він іде з кришечкою бамбуковою, да, так, це інший. Ну, тут в нього ситечко, бачите, в носику двісті сорок дев'ять гривень замість п'ятсот. Ось такий заварник для чаю. І головні акції у відділі овочі, фрукти. Так вони їх окремо викладають, прямо на вході гарно видно зразу, що акційне. Мандарин Сатсума називається, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять замість шістдесят гривень. Зі знижкою. Ну, получається п'ятдесят гривень за кілограм, показує, як він виглядає. Такий м'якенький мандарин. Яблуко Джона Голд тридцять п'ять гривень. Я не пам'ятаю такого сорта. Джона Голд, ось таке воно. тридцять п'ять гривень замість п'ятдесят. Ківі кошик вісімдесят гривень. Тут в кошику п'ятсот грам. Так, тут п'ятсот грам. Ну, я не знаю, показати, як нормальне ківі гарне, за вісімдесят гривень. І авокадо хас стиглий. О, дійсно стиглий. сорок чотири дев'яносто дев'ять замість шістдесят. Ціна вказана за штуку. Ой, хочу показати. Тут так вони його красиво виклали, мандарин, бачите? Оце тільки зараз вивезли, ще люди не відібрали, більш крупний. Кому треба п'ятдесят гривень, приходьте, вибирайте той, що вам подобається. Ой, так вони його взагалі повикладали так багато. Можна прям на смак обрати. Я думаю, що давайте подивимось, які у нас пропозиції будуть на супердні. Зараз це називається Рожева п'ятниця, раніше називалось супердні. двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього, п'ятниця, субота, неділя, сорок дев'ять дев'яносто. Ціна за сто грам, форель охолоджена, мінус двадцять дев'ять відсотків знижка, чотириста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм форелі. Тільки три дні. А ось я вам е, казала, що чотири тисячі коштує ось оця кавоварка, і до неї отримайте два пакування капсулу подарунок. Ось ці капсули намальовані. Чіпси я показала, це вчорашня акція. А, і ще у них з двадцятого аж по друге, дванадцяте буде діяти акція на все дитяче харчування до мінус сорока п'яти відсотків. Знижка буде різна, ну до мінус сорока п'яти відсотків. А якось більше на супердні поки нічого не поставила. Якщо щось з'явиться, в наступному випуску обов'язково вам покажу.
І вже так рано в Сільпо поставили акційні цінники і на м'ясо, і на рибу. Це все я буду показувати в наступному огляді, в другій частині, і також молочну продукцію, тортики, випічку, каву, чай, багато всього. Так що я з вами не прощаюсь. Дякую, що дивитесь. До зустрічі в наступному випуску. В якому магазині Сільпо я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім бажаю мирного неба. Пока!